Я в шокі. О, це прикол. Класний рейс. Запомниться надовго. Ну, за безплатно я ще не возив рейси. Ох, куди це я, блядь, заїхав? Ще й заїхав в якусь залупу. Зашибись. Прикольно, да? Напишіть ваші емоції, бо в мене вони безмежні. Пошли ви нахер, я вас робить більше не буду. Щоб я вас ще щось узяв, блядь, по вакансіям. Та ні в жизнь. Не заплатити мені за рейс, блядь, та хоч би, блядь, на бензин дали, чи що, блядь, на якийсь крекер, блядь. Це жесть. Прикольно. Я розстроєний. А, я ж сказав, що я не буду нічого брати. У них. Поїхали, подивимося щось інше. Поїхали, глянемо, тут ми проїжджали. Соль я не хочу брати. Хоча можна і в Палагріки щось взяти. А що, нема? Роботи? Думав, нема роботи вже. 200 миль за використану упаковку. 6 баксів. 26 6 тисяч, коротше, платять. Давайте. Слабенька, але легенька робота. Так, я знаю, де тут загрузка в них. Тут ми бували. Даже отак зроблю. Бо туди неудобно заїжджати. Кажу ж, знаю, бо працював з ними. Прошарений тип уже, понимаете, своя контора, всі дела. Безплатно вожу, якщо треба. Щоб хорошим людям не помагати. 228 миль, ну ці хоч точно платять. Тому що адекватні люди.
Я розчарований. Ну реально, рейс був важким. Ще й та ДТПшка, всі діла, блядь. І тут тобі на. Вони ще й не заплатили. Вообще нічого не заплатили. Я в шокі. Як так? Ну, я такого не помню. У мене таке вперше, реально. За весь час у мене таке вперше. О, 31 тисяча мінуса за запізнення в 8 годин. Ну що це за бред? Ну, блядь, це і за те, що я чисто поспав. Якраз це там в мене сон 8 годин був. Чисто якби я не спав, я б і не запізнився. Окей, давайте не спать. То есть во время перевозки не спим. Не зупиняємося, не спимо, ніхера. На цей вантаж мені. О, а тут. Блять, зглазив попередній раз. Нельзя було тут два віконця поставити, чи що, блядь, щоб оця очередь не було. Не пікай мені, сука. Хоч би написали, сенс цю інспекцію проводити, якщо ви мені ніхера не кажете. Ну скажіть мені щось, блядь, по поводу цієї інспекції. Зупиніться на вагах попереду. Та пошли ви нахер. Ви издеваетесь, блядь. Тут хоча б два вікна є. Там, блядь, зупинись, тут, сука, зупинись, блядь. Та пішли ви в жопу, блядь. Ваш транспортний засіб не в найкращому стані. А знаєте чого, блядь? Бо мені за роботу не платять, суки. Ви б лучше по них би пішли, спросили, що да як, чого ви, блядь, не заплатили, блядь, кабіні Logistics за роботу. Козли. Блядь, 30 тисяч, блядь, за те, що на 8 часов опоздав, блядь, а по-людськи ні?
Окей, там спишіть, блядь, десятку, окей. Вам, блядь, халявно вантаж доставили, ну не, блядь, всю суму. Людині за що жити? О. В таких випадках хочеться реалізуватися. Взяти ломаку і натекти пику. Опять не подивився. А, то пише мені, скільки я маю бути, да, типа, в п'ятницю о 6:42, а зараз п'ятниця 2:33. Ну таке, як треба, блядь, і піднажать. Тоже, блядь, з цими обмеженнями, а як я маю потрапляти в час, якщо в мене, блядь, купа обмежень? 55, 55, 55, 35, 55, 40. Ну, блядь. Тоді, виходить, тобі треба постійно порушувати. Бо якщо навіть в притиках їхати, ти можеш не вспівати. Ель Центро. Просто йди в жопу. Йоу, аміго, привіт. Оце їдеш під 70, штраф 2400, якщо тебе штрафують. Чи варте воно того, даже хизи? Коли тобі за цей рейс заплатять 6 тисяч. Ну да, не дуже і варте. Таке як. В таких випадках математика явно не складається.
Що це він везе таке? Модульний будинок. Правильно. Будинок із сіт-панелі, якщо бути точніше. Чисто накатиком. Ніхера ся ти женеш, ти що не бачив, блядь, що тут обмеження є? Придурок чи що? Він їде більше, ніж 65. А тут взагалі-то обмеження. Я в шокі. І за такі ж це, блядь, і аварії трапляються. Ідіот. Десь під 70 він їхав, десь 69-70, десь так.
Диви, іще одне, блядь. Ти не бачиш, що тут обмеження, чи ти думаєш, ти кабріолет купив, блядь, і модний тепер, чи що? Я не поняв. І цей догнав. І бачите, їм порушувати можна. Хулі там. А тракіст, який, блядь, намагається прокормити свою сім'ю, йому й не можна. А ще йому не можна запізнюватись, бо якщо він запізниться, то його вжарять. Отак от. Блядь. Чуть не врізався. Не помітив. Бля, наче такий короткий рейс, наче я скрізь жену вище норми, а ще аж їхати 60 миль. Треш. І виходить, я приїжджаю прям впритик. Такое. Так, мені тут наверх. Потрібно трохи обігнати.
Опять там якийсь заворот. Виглядає важко. Як вам, кстати, оці штуки на руль, що я почепив? Мені не нравляться. Типа оці ручки, поняв? Блін, прикольно, що вона тупо копіпастить весь рух і всю кількість обертів. Так, до кінця цієї вулиці поворот направо. Буквою В об'їжджаємо. Да, ми вспіваємо на цей світлофор теж проїхати. Так що окей. Далі є, інтересно, чи нема світлофора? Вроді нема.
Бля, тут є. Тут, мабуть, ми вже не встигаємо. Чи мені оце мій поворот, чи що? Ну да. По кругу, по кругу, по кругу. О, куди? Не сюди повернув, да? Не сюди, наверное. Мене пропустять чи не пропустять? А що це таке? А що це таке? А відкрийте мені. Це, наверное, надо з тої сторони заїжджати. Сука, промахнувся, там була розвилочка невелика. Тож знав. Мені чуть-чуть назад здать. Тут є де розвернутися. Не манди, та не манди. Ну що ти? Мандиш, мандиш. Так, це ми опять в якийсь, типа, розгрузочний блок приїхали. Давай, давай. Іди сюди. Давай, давай, скоріше до мене. Ч, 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 ч. Тут вони впустять чи не впустять? Ну, впустіть. А що не пускають? А, не, пускають, правильно, бачите. Двері тут щас нажму. Да. Проводиться перевірка. Це щось новеньке теж, ніхера собі. Я вже придумав якийсь там прикольний заголовочок для відосика на ютубі. Взяв рейс, де мене перевірили скрізь. Так, оце, конечно, тут жорстненько в них. Я представляю, що як ми. Ну, я хочу тут рейс точно взяти. Я думаю, тут щось можна цікаве вибрати. Я представляю, як я його буду довго шукати. Мені кажеться, тут ще хуже, ніж в порту. Так, окей. Відмінно. Ну, хоч тут відмінно, дякую. Дякую. Угу.